Осінь того року була якась дуже рання. Ще в школу не пішли, а вже дощ, холод. Дід вмикає газовий котел на трохи протопити, бо в хаті вогко і холодно. Христя й мама бредуть містом під парасолями, мерзнуть у светрах, приїхали купити всякого до школи. На центральній площі, незважаючи на дощ, натовп. Люди такі збуджені, кричать, щось обговорюють, хтось виголошує палку промову. Христі холодно, вона ховається під своєю парасолею, але не слухає. А мати, навпаки, аж подалась туди, до людей, вслухається в слова промовця. Пройшли нові люди, вони несли жовто-сині прапори, і чогось ніхто їх не хапав, не виривав ті прапори з рук, як бувало раніше, не топтав ногами, як топтали ногами той, що був піднятий на станції, теж дід розказував про це. Хоч, напевне, були тут на площі й оті страшні темні люди з КГБ. Нарешті мати завела її в книгарню купувати зошити. Там було тепліше, але мати якось так розгублено переглядала зошити і клала їх назад. «Мам, що?» – спитала вона стривожено. «Усе змінюється, Христю», – сказала мати тихенько. «Може, буде краще, може, скоро і тато знову з нами житиме. Відпустять його». «А хіба його десь тримають у тюрмі?» – злякалася Христя. «Не в тюрмі, але тримають. Добре, що обійшлося без тюрми, а тільки тією станцією. Це нам пощастило, добрі люди допомогли. Там хоч і важко, але є вихідні. Він і до нас приходив. Могло б бути набагато гірше. Вони трощать кістки, ця система, ця країна. Але бачиш, що коїться. Прапори, цей мітинг. Може, скоро все зміниться. Тато знову викладатиме в університеті, а ми житимемо всі разом у місті». Їдучи автобусом до села, Христя думала, що хоче повертатися жити до міста, і не могла вирішити. Хотілося тільки, щоб тато був з ними. Треба було негайно розказати про все, що в місті робиться, але Оленка помагала матері вибирати цибулю і слухала якось так неуважно. А от Микола сидів собі на лавці коло хати і нічого не робив. А з іншого кінця лавки сиділа баба Євгеня і їла кашу ложкою з каструля. «Микол!» – покликала Христя, – «ходи до нас». «Хай сидить», – відповіла замість Миколки баба. «Він сьогодні вже нагулявся, собаку попелом нагодував, лобуряка». «Я його не годував», – жалібно заперечив Миколка, але баба не слухала. Христі ж треба було терміново розказати йому про мітинг на площі, про прапори і про те, що мати казала. Тож вона, не терплячись, підбігла до Миколи і шарпнула до себе. «Та ходи!»
Миколка не втримався, зіскочив з лавки, і тут виявилося, що дошка була погано прибита. Щойно він встав, дошка стала дибки, баба гепнула на землю. Їй на спідницю висипалася каша, а каструля покотилася, покотилася по двору до воріт і на вулицю, і під колеса трактора, якого дивним дивом сюди якраз чогось занесло. Баба ще не тямила, що воно сталося, коли Миколка вже був на самому вершечку липи, а Христя на горищі сараю, про всяк випадок. Цілий тиждень баба Євгена була на неї люта, але потім пересердилася, і коли настало 1 вересня, навіть дала Христі величезний букет хризантем, бо Микола квіти брати в школу не захотів, він же хлопець.